Товариство, доброго дня! Сьогодні буде продовження результатів експерименту. Так, в кільчеватор поставили 21 березня 2024 року. Будемо сьогодні діставати, подивимося, що з ним. Успішно працює, температура там 25 градусів. Наготували ґрунт. Ґрунт був засіяний фітоспорином. Сам процес засіювання, як я його готував, на жаль, не можу викласти. Карта пам'яті, на яку було все знято на телефоні, наказала вічно жити. Тому тут є ґрунт, і тут ґрунт. Тут же розфасований для чубуків. Ще є от такі от. Це технічні сорти. Вони були поставлені може, на другий день чи на третій день після оцього кільчеватора. І вони просто на воді стоять. Поролоні. Так, зараз будемо пробувати. Беремо. Так. Відключаємо нашу пекельну машинку. Опача, виключили. Так, що у нас тут з чубуками, дивимося. О, тут рушили, тут бруньки рушили. Ну, виглядає гарно. Зараз як дістану, буду бачити, що з того вийшло. Як можете бачити, я його дістав, планував, от повністю дістав свого цього, воно ж тепленьке, не сильно. А отак за цю ковдру тримав, воно і дісталося. Зараз я його переставлю сюди. Ґрунт засіяний фітоспорином. Ґрунт брали, це торфовий субстрат. І що тут ще? Агроперліт. Вермикуліта, здається, не давав. Агроперліта дав. Чи вермикуліт дав? Ну, щось додав. Оце біленьке. Напевно, 3 тижні було забагато. Бачите, там корінь вже чийсь виглядає. Ну, зараз буду Тихесенько. Ніжненько розкривати. І собі хай буде в ковдру. Потім цю ковдру використаю для підсвітки, буде вона відбивати світло, бачите? Все є. Тільки все ніжно-ніжно треба дістати. Коріння велике. Виявляється, те, що я робив, щось та спрацювало. Вон бруньки внизу, що рушили. Зараз вже так не буду, це довго, паузу роблю, покажу результат. В кільчеваторі 3 тижні. Перед тим в воді на меді. На воді. Так само майже 3 тижні. Результат. Однозначно перетримав. От там, бачите, внизу це якась частина. Ось, перетримав. За велике коріння. Зараз буду якось його вмощувати, ставити, бачу. Що велике, то в великі горшки піде, що менше, менше. Так. Тепер по тому. Так, без жертв не вийшло. Полуничний. Взагалі нічого не бачу на ньому. Щось таке. Чи це корінь, чи це кокос. От полуничний в нікуди. Просто, просто в нікуди. Дуже круто. Що це у нас? Рембо. О, це Рембо. Фантастичне коріниська, але що з ними зараз буду щось придумати. Дніпровський сувенір. Зорінька. Зорінька. Далі, що це? Мальчик з пальчик. З ним робити. Так, золотце. Так. Один корінчик, хай буде. Далі. Ой, це що таке? Це у нас посланник. О. Я буду щось придумувати.
Це в нас аватар. На секундочку, аватар як дав, да? І це що у нас? Хеллоуін. І Хеллоуін. Отак от. Найгірше поки що з полуничним. Ну і ладно. Будемо бачити, що буде. Ось моя висадка. Бачите, таке от. Все тут. Отам. То ще для технічних сортів, але в мене проблема з полуничним. На ньому нічого не утворилося, нічого немає, нічого це. Брунька рушила. Не знаю. Я його поставлю просто в землю, кільчеватора знову не буду запускати. Не хочу більше гратися. Ні, то ні. Щоб то конкретно з полуничними такі клопоти були. Якщо буде дуже сильно мені захочеться, то я його замовлю. Готовим. Кому вдалося, в того і куплю. Проросте цей, ну, значить буде. Не проросте, не буду з ним волочитись. Каже, з усіх єдині, котрі не пустили ані калуса, ані коріння. Ну, взагалі, таке враження, наче я не знаю, що. Як то технічний сорт. Може, мені прислали якусь фігню, буду знати. Ну, добре. Отак, один посадив, зараз другий так само, і хай рядышком стоять. Побачу, може щось і буде з нього. Потім напишу. Всох, не всох, вижив, не вижив. А, стосовно мого кільчеватора. Так. Він же ж в мене. О, бачили? Моя ця пластина. Так. Вона в пакетику. І скотчем заліплена. Тобто вона чистенька-чистенька. І на ній оця штука. Вермикуліт, здається. Волога-волога. А земля була не була мокра. Ця мокра, а земля була нормальна. Отак от. Знизу сипте впевнено цю штуку, а всередину з землею, і тоді ви не будете боятись того, що ви перельєте. І 3 тижні то явно забагато. Для полуничного виняток, для полуничного замало. Або взагалі. Я не знаю, що це. Більше мова, ніж того винограду дивлюсь. Побачу. Так, як то кажуть, треба на нього нагримати, щоб він почав рости. Дивись. Викину, якщо не почнеш, не захочеш рости. Просто візьму і викину. Всохнеш. Обріжу, поріжу, поламаю, викину. Все. Отак. Нагримав на нього. І на цього теж. І до тебе теж гримаю. Все. Так. Мої виногради вже тут.
Опача. Полуничні отамо. Не знаю, що з ними робити. Вони навіть технічні. Веселіші, ніж ті полуничні. Ні, то ні. Не дуже то й хотілося, значить. Все.